Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2016-2017 років, 6 листопада 2016 рік. Дніпро у себе вдома у Дніпрі на Дніпро Арені команда приймає київське Динамо Сергія Реброва. 1-2. Кияни перемагають. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Дніпро, Михайленко, головний тренер команди Андрій Лунін, у воротах Адемюк, Сваток, Лаперінок, Влад, Ратань, Кравченко, Вакулка, Політила, Максим Луньов та Артем Довбік. Ось така стартова одинадцятка у дніпрян. Близніченко, Когут та Кажушка трішечки пізніше з'являться у дніпрян. Київське Динамо: Рудько у воротах, Олександр Тимчик, Євген Хачеріді, Домагой Віда, Антунеш, Рибалка, Вітя Циганков, Сергій Сидорчук, Віталій Буяльський, Дерліс Гонсалес та Артем Бєсєдін. Андрій Ярмоленко, Жуніор Мораєс та Денис Гармаш якраз то вийдуть на другий тайм у київського Динамо. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про саму гру говорити. Ну що я вам, друзі, взагалі-то можу сказати? В принципі, такий був рівний початок, де обидві команди, в принципі, обмінювалися непоганими атаками, непоганими моментами. А дуже багато, справді, було, ви знаєте, боротьби на футбольному полі. Сказати, що прям були якісь гольові нагоди там в Динамо або в Дніпрян, ну я би не сказав, бо ось пригадується там момент від Циганкова, коли він там небезпечно прострілював на хвилині так 11 виник цей момент, коли Андрій Лунін вибивав м'яч, але помиляється Андрій Лунін, м'яч підхоплює Вітя Циганков, Вітя виконує простріл на дальню стійку, але Андрій Лунін фіксує м'яч в руках. Ну а так та не було таких та явних гольових нагод ні у киян, ні у дніпрян, але ось вона, 21 хвилина матчу. Стандарт заробили кияни з лівого флангу. Вітя Циганков виконує подачу до штрафного майданчика. Б'є Артем Бєсєдін головою. Гол! Артем Бєсєдін! 21 хвилина матчу. Київське Динамо рахунок у матчі відкриває. Вітя Циганков виконує геніальну подачу зі штрафного. Ну і стандарт дає свої плоди. Артем Бєсєдін пробиває в газон. Там, знаєте, дуже так хороший вийшов удар в Артема Бєсєдіна. Пробиває він в газон, і від газона м'яч, так знаєте, влітає в ворота дніпрян. Хороший, справді, удар вийшов в Артема Бєсєдіна. Артем Бєсєдін відкриває рахунок на 21-й хвилині матчу.
1-0, але дніпряни відповідають своїми спробами доволі таки непоганими. Ось пригадується, хороший був удар там на 22-й хвилині матчу від футболіста Дніпра. Непоганий справді був удар. Влад, якраз то Влад пробивав, але Влад пробиває повз ворота. 23 хвилина матчу. Дніпряни проводять свою атаку. По лівому флангу небезпечний момент, падіння у штрафному майданчику, і суддя призначає пенальті. Суддя призначає пенальті. Пенальті заробили дніпряни. Ну і пенальті якраз то заробив, якщо я, звичайно, ще не помиляюся, то Палітила. Саме він якраз заробив право на пенальті Руслан Ротань. Руслан Ротань б'є пенальті за Дніпро. Рахунок може стати 1-1. Руслан Ротань розбігається. Руслан Ротань. Удар і гол! Забиває Руслан Ротань, пробиває він в лівий кут. Стрибає, відповідно, воротар київського «Динамо» в правий кут. Ну і 1-1 зрівняли рахунок дніпряни на 24-й хвилині матчу. Ну, до речі, по центру справді пробивав Руслан Ротань. 1-1 дніпряни зрівняли якраз рахунок прямо перед самісінькою перервою. Ну, не прям, <laughs> скажімо так, ну не прям перед самісінькою перервою. Миттєво відповіли, кияни на 21-й хвилині матчу забили, дніпряни буквально через 3 хвилини вже зрівняли рахунок. Ну і перший тайм десь завершиться за рахунком якраз то 1-1. У дніпрян ще, правда, був момент десь так на хвилині так 36-й. Там доволі таки непоганий справді був момент після кутового. Цей момент виник. Хороша була розіграна комбінація, передача на ближню стійку, йде скидання на дальню стійку, удар по воротах і повз ворота пробиває футболіст дніпрян. Але і у київського «Динамо» також проходили перспективні атаки. Тобто, і справді, обидві команди так обмінювалися нагодами. Ну, нічия 1-1, і нічия все-таки була то по ділу. Нічия була то по ділу, якщо взагалі там, знаєте, так, статистику матчу, взагалі то дивитися якраз до першого тайма, да, то, в принципі, володіння м'ячем 53, перепрошую, 59 якраз на 41. Перевага була київського «Динамо» 9-4 удари по воротах, 2-2 удари в площину. Да, кияни володіли більш територіальною перевагою, більше володіли м'ячем. Ну, в принципі, вважаю, що нічийний рахунок був справедливим, тому що, в принципі, таких-то явних гольових нагод ні у дніпрян, ні у киян не було. А другий тайм також, в принципі, глобальна картина матчу не змінюється, але дніпряни були поактивнішими. На мою думку, саме початок другого тайму, вважаю, був за дніпрянами.
Але кияни також створювали свої нагоди. Ну і ось таких епізодах, да, де, в принципі, моментів, в принципі, не так. Та й багато де й було, да, гольових нагод. Ось таких матчів все може вирішити якийсь, знаєте, неймовірний, справді, якийсь гол з нічого. І такий гол відбувається на 69-й хвилині матчу, коли Сергій Сидорчук підхоплює м'яч, наносить гарматний удар. Сергій Сидорчук наносить гарматний удар з метрів 25. Удар Сергія Сидорчука. Гол! В самісіньку дальню дев'ятку пробиває Сергій Сидорчук. Ось це так удар вийшов у Сергія Сидорчука. Геніальний просто удар з нічого абсолютно. Здалося, що дніпряни, в принципі, контролюють вже ситуацію, але Сергій Сидорчук наносить такий гарматний удар, що м'яч влучає в самісіньку дев'ятку. Ось так неймовірний гол Сергія Сидорчука, неймовірний гарматний удар Сергія, прям в самісіньку-самісіньку м'яч в дев'ятку влучає. Неймовірний красивий м'яч від Сергія Сидорчука, просто гол був неймовірним. Ну і після цього забитого м'яча, так кияни, знаєте, впевненішими у собі стали почувати. І справді, ну і кияни вже доводили справу до переможного кінця. Дніпряни намагалися піти на штурм, дніпряни намагалися відігратися, але дотримали відповідно кияни всю мінімальну перевагу 1-2. Ну і в кінці кінців київське Динамо перемагає. Неймовірний гарматний удар Сергія Сидорчука приніс киянам перемогу. Ну і справді, якщо так знаєте, такий підсумок підвести цього матчу, да, кияни володіли більше м'ячем, більше були по воротах, більш позиційно атакували, але моментів як таких, то гольових, я вважаю, що не було ні в Динамо Київ, ні в Дніпрян, але ось геніальний гол Сергія Сидорчука якраз то приніс киянам важливу перемогу на той момент часу. Пригадали ми, друзі, матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі, сезон 16-17, 6 листопада, 16 рік, Дніпро, Арена, Дніпро, Динамо Київ, 1-2. Динамо Київ перемагає. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки всього найкращого, друзі. Найголовне, будьте щасливі. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей. Будьте щасливі.